Раніше ми вже розповідали, що мер Поліщук втомився платити власному охоронцю зарплату з власної кишені та вирішив його оформити на зарплату з податків мешканців Луцької громади. Таким чином, в мера Поліщука з'явився такий собі помічник на ім'я Артур Стернічук, штатний бодігард, яких нема у мерів, до прикладу, Львова, Рівного, Тернополя, Ужгорода, Чернівців. Очевидно, що жоден мер, принаймні на заході України, не дозволив собі покласти на плечі виборців оплату власного охоронця, який би і охороняв мера від самих же людей.
Знаєте про свої посадові обов'язки?
Почитайте на сайті міської ради.
І там всі ваші посадові обов'язки.
Всі, да.
Також ми запитали, чи має Артур Стернічук бронювання від мобілізації, і воно для мерського помічника виявилось незручним.
А Ігор Ігорович вже вас забронював?
Я вам дав відповідь на питання. До побачення.
А от на запитання, чому ж зарплата у помічника луцького мера більше, ніж у очільників деяких департаментів міськради, Артур Стернічук відповідати взагалі навідріз відмовився.
Чого у вас зарплата більша, ніж в деяких очільників департаментів, скажіть, будь ласка?
Я не буду це коментувати.
Чому?
Бо не хочу.
Звісно, не хоче. Це й не дивно, бо ж, певно, якось трохи незручно говорити, що за те, що ти просто ходиш за мером, аби не доведи Господь його хтось не скривдив, то й платять більше, ніж тим, хто керує цілими структурами у роботі Луцькради, має знання, досвід та в дванадцять разів більше відповідальності. На моменті із зарплатою Артура Стернічука варто зупинитися детальніше, бо ж цікавого тут багато. От, до прикладу, ще до свого мерства Ігор Поліщук заявляв у інтерв'ю для ЗМІ, що своєму так званому помічнику він платить із своєї кишені. А от тільки Ігор Ігорович зайняв крісло, вирішив, що ці витрати запросто можуть покрити самі лучани. Тож Стернічук безпроблемно почав отримувати зарплату із бюджету. Зручно чи не так? Бо ж і помічник-охоронець залишився, та ще й свої власні кошти на нього витрачати не потрібно. Як вам таке, шановні глядачі? Тепер детальніше про роль Артура Стернічука як охоронця мера. Оберігання дорогоцінного Поліщука від всього злого та поганого входить безпосередньо у обов'язки помічника. Зокрема, як відомо, Артур Стернічук чи не щоранку забирає і відвозить голову Луцької міської ради та ходить буквально слідом за Поліщуком. До речі, ось посадові інструкції пана Артура, про які телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли у Луцькій міській раді у відповіді на інформаційний запит. Забезпечувати безпеку міського голови, здійснювати візуальний контроль або контроль з використанням спеціального обладнання, вчиняти дії щодо попередження і припинення правопорушень під час здійснення повноважень. Варто зауважити, що донедавна у Ігоря Поліщука було два помічники.
Вам відомий Артур Стернічук, а також Назарій Храновський, тільки от останній нещодавно звільнився. Нагадаємо, у чоловіка два освітні ступеня – бакалавр та магістр. Окрім того, він має досвід роботи у судовій системі і часто з'являвся на фото із мером у робочих питаннях. Тільки от зарплата у Назарія Храновського чомусь була меншою, ніж у Артура Стернічука, у якого із трудової діяльності зазначено лише робота помічником із дві тисячі двадцять першого року. І все. Врешті, чому Назарій Храновський вирішив піти з команди мера Поліщука, достеменно невідомо. Можна припустити, що, ймовірно, він не захотів бути причетним до низки скандалів, у яких останнім часом загруз по вуха мер Луцька. Повертаючись до пана Стернічука, то тут варто згадати ще один скандал, у якому засвітився помічник мера. Рідний брат луцького міського голови Руслан Поліщук брав у безоплатне користування два автомобілі у цього ж помічника мера Стернічука, а саме Dodge Challenger дві тисячі десятого року за триста шістдесят п'ять тисяч гривень та Infiniti еф ікс п'ятдесят дві тисячі восьмого року за чотириста тисяч гривень. Цікаво те, що при купівлі цих авто помічником міського голови брат мера одразу ж у той самісінький день оформлював їх у безоплатне правокористування. Відповідати на незручні питання журналістів Артур Стернічук відмовився.
Без коментарів.
З приводу автівки. Пан мер подав декларацію, казав, що ви здали безплатне користування автомобілем.
Без коментарів. Я з вами взагалі не хочу розмовляти.
Чому? Ви відмовляєтесь коментувати, так?
Да.
Ну а на завершення згадаємо й хамовиту поведінку помічника мера Поліщука Артура Стернічука, який у стінах Луцькради, ймовірно, відчуває себе буквально як вдома. У нього стався конфлікт з громадським активістом Любомиром Дмитришиним. Як стверджує молодик, мерський помічник чи то охоронець його вдарив. Про це активіст, голова громадської організації «Семиярусна гора» розповів телеканалу «Конкурент ТВ». За його словами, шарпанина почалася перед сесією міської ради, коли активіста не пускали на засідання.
Чому ви, чому ви здійснюєте хуліганські дії? Чому ви мене б'єте?
Врешті факт залишається фактом. Мер Луцька Ігор Поліщук, ймовірно, не дуже впевнено себе почуває, тож і вирішив, що мати охоронця – це ледве не найкраща ідея, враховуючи зростаюче невдоволення суспільства. Бо ж, як свідчать результати дев'ятого всеукраїнського муніципального опитування, майже сімдесят відсотків лучан хоче, аби мер міста Ігор Поліщук допрацював до кінця каденції, і люди обрали нового мера. Цікаво, яка доля після цього чекає Артура Стернічука? Чи таким людям тепленьке місце завжди знайдеться?